Та ну що, рашисти підірвали, що. Заложили, кажуть, тротил чи що там, очко, увалили, шибки тут політали кругом.
А давно це було?
Та ну, десь днів 6 назад. 7. Він то був підірваний, ну тут проїжджали машини, да, і танки їхні їздили, тут все воно по ту сторону. А тоді оце вони бомбанули, козли вонючі.
Тобто це коли відступали, да?
Да. Заходить один Розумбай з автоматом, граната в руці. Ми ж ото ж, ну, нічого собі, ложить гранату на стіл і каже: "Убегать надо, сейчас ЗСУ будет всех расстреливать, всех будет стрелять". Він руку подає до одного, той поздоровався, тоді до мене він руку, а я йому руку не подаю. А він: "А почему ти мені не подаєш?" Я кажу: та ну, дивлюся, він синіє, красніє, за автомат хватається, приходиться подавати. Не дуже весело, ну кому воно нравиться це все. Ніде не підеш, ніде нічого і біда.
Як росіяни поводилися з місцевими?
Та ні, я б то не сказав би, що вони. Ну, а хто в АТО був, вони, звісно, іздівалися з тих людей. Ну, це тучко біля Оскола, ну, за Новоселівку, на Платоніка, воно туди, там база Світ Шахтера з Харківська, заводу Світ Шахтера, отам воно там було, казали, що це, да. Що там?
А що там було?
А?
Що там було?
Ну, ото ж катували там, так вони ж взагалі, я тут знаю одного, що отак пальці руки ложать, ото як лупе по рукам, що.
А за що?
Ну, хто, це вони брали тих, хто ото атовці, що були, ото 14-й год, ото там 15-й, ото тих вони тут підгрібали всіх підряд, ото шукали.
Стратегически опасный объект, да? Чи як?
Гуманітарку там дають.
На складку йду розбомбив.
Будь ласка, відійдіть від машини, 2 хвилини.
Мужчина. Та куди ви вже саме хлібину тянете, господи, ну у вас є чи немає?
Достаньте ж ви в одну очередь, чи ви думаєте, що по головах треба лізти?
Дитина, де ти є?
Все, пошли. Дуже важко було. Дуже важко до сльоз. Это вообще ужас. Їсти нічого було. Хорошо, що було так. Ми оце я з соціальної служби поділялися, хліб пекли, бабушкам розвозили, сусідам. Ну, як то дружно ми жили. Ну, так тяжело було, що це невозможно до сльоз. Це хорошо, що отак все тепер все стало на свої міста.
Все по-старому.
Крамниці працювали?
Де так, ото так, те, що було, попродали, та і все.
Як виживали? Як ділилися сусіди? Чим ділилися?
Ну, ділилися і хлібом, і соллю, як у нас на Україні, так і ділимося ж хлібом і соллю. Так і ділимося. Нас дівчата там п'ятеро, нас троє, через бігали, через ете.
І на костра готували їсти.
І на кострах готували, і газу не було, і світу. Ну, страшне, виживали. Ужас, як було трудно нам.
Не було спілкування, не було зв'язку, ну, світла. Ну що, саме важче те, що ходили по хатах, все забирали, все, що можна було. Не приміняли ніяких сил, просто приходили, лазили все, все дивилися, що їм треба, забирали. У мене забраний комп'ютер, ноутбук. Ну, а так, я не знаю. В кожній сім'ї по-різному, розумієте?
Ну як, прийшли, сказали, давай ноутбук.
Ні, вони просто прийшли, підставили гвинтівку, пішли по хаті, по двору саме. Ми, ну як, ми стояли тут, тільки дивилися. А що робити? Нічого, пережили. Дякую Збройним силам. Слава Україні!
По буханці на двір. По нашій вулиці, там Миру, там у нас сусідка одна, вона інвалід, далі там дідусь живе, він з одною рукою. У мене мама і син, і я, теж нас родина. І там ще, ну що, не знають вони, що зараз тут то і не прибіжать по хліб. Тому по одній буханці в руки дають, я сказала, на скільки дворів. Взяла.
І вийшло на 5 дворів у вас.
Да.
Працювали магазин.
Магазини працювали.
А що з цінами було?
Коли більші, коли менші були ціни, постійно таке скакало.
Гроші було де взяти?
Обналічували під проценти, під 30%. Пенсія у мене 2300, із неї 30% забирали, ті, що міняли, але все остальне жили.
Чуєте?
Апрель, май було дуже важко, дуже, особливо з хлібом. Бо продуктами ще як ми заранше трошки крупами запасаємося, а от з хлібом було, з молочкою. Ну, спасіба, в нас потім господарі хоч по дешевшим цінам, ну, продавали молоко.
Ціни у крамницях, я так розумію, крамниці працювали, але що там було з цінами?
Ой, з цінами був жах. Чесно, з цінами був жах. Піднялися до немає. Наприклад, у нас уксус був 12, а став 35. Як ви думаєте, яка ціна?
Росія дуже грубо. І, коротше говоря, як банда. Банда. По квартирам машини забирали. В общем, що їм хотілося, те й брали.
А у вашої родини забирали?
Визивали, да, у нас ноутбук забрали. І ще не пам'ятаю, що. Я знаю, там сусіда мого катували. А він був, робив в воєнкоматі. Ну, він вже не робив, вже був на пенсії, ну його хтось взяв, що він робив. Він був, думаю, спочатку його не трогали, а потім приїхали, забрали. Побили в мішок на голову і повезли. Неділі півтори не було його, потім прийшов він, в общем, ніякий.
Розгортали, ну, думаю, хорошо, <laughs> все добре. Ми перший раз отримали гуманітарну допомогу. І ще був зв'язок, телефонували в Україні, наприклад, цукор був по 30, а в нас 60 був гривень. Сіль була дорога. Спочатку не було де взяти. Потім ми їздили у сусідню, у місто Сватово, і там можна було по карточкам обезналічити карточки. Але відсотки були і 30, і 35, потім 20, 15% за те, що ми знімали кошти.
Сьогодні ми завезли 7 фур. Одна фура із засобами гігієни і ще 6 фур із продуктовими наборами. Це майже 6 тисяч продуктових наборів, да, і засобів гігієни. Да, але ми найближчим часом, ну, що через день, через два ми привеземо сюди наступний гуманітарний конвой.
У мене все є. Ага, давай, Лєночка.
А чого тут так багато людей?
Того, що не було інтернету.
А тут зараз що?
Wi-Fi. Воєнні роздають.
Як довго не було зв'язку?
Півроку.
А ось роздавати коли почали?
4 дня назад. Скачуємо уроки, бо діти не вчились.
Взагалі зв'язатися з родичами наскільки важко було?
Взагалі ніяк. В Сватово їздили. Через Wi-Fi так само.
Связь появилась. Благодаря хлопцам связь появилась.
Все, в Viber?
Да.
Хлопцям побалакаємо з дітьми.
Ні, все нормально.
Свої дочки у Сватово. Я не знаю, як вони там, уже третій місяць їх не бачила і не знаю, як вони там знаходяться. Хотіла узнати, як вони там. Сказати їй, що в мене все добре. Хотілося, щоб і в них було так само.
Телефонного немає зв'язку в селищі, немає.
То як зв'язуєтеся з близькими?
Оце отут, а так ніяк. Оце як тут, оце приїхали хлопці, це ми зв'язуємося, так ніяк. Сиділи так, без зв'язку.
А новини щось як, що у вас?
Ніяк, у нас нема нічого. У нас, наприклад, нема нічого, ні телевізора, бо немає ще світла, немає, немає радіо теж немає, саме немає. Отак оце й ждали цього моменту.
Ти досі со списка, ой, там може не треба.
А там ззаді Борова.
Слава Україні!
Слава.